А тепер, Владочка, розкажи, де ти і що це, що це за локація?
Це Гармонія Хаб. Це дуже крутий простір у Кривому Розі, в Палаці культури Північний. Сюди можуть приходити люди, всі, яким потрібна якась реабілітація ментальна, тому що слухати музику, особливо на вінілі, це реально дуже-дуже класний терапевтичний ефект. Тому цим всім тут, як це сказати правильно, керує Володимир Будко. І от подивіться, що він вигадав. Він зібрав дуже багато платівок. А звідки вони? Він написав в Фейсбуці: друзі, я хочу от створити такий реабілітаційну таку точку, щоб вона була нестандартною, але в той же час дуже ефективною і для переселенців, і для військових, і для ветеранів, і для просто звичайних пересічних людей усіх. І, власне, йому почали присилати всі ці платівки, і він тут такий от простір створив. Ще він сам робить конверти. Тобто, якщо, наприклад, є старий конверт, який вже повністю стертий, який вже такий старенький, або там, наприклад, вініл, де написано мелодія, щось радянське, він їх реабілітує, знову ж таки, я так вважаю, назвати можна, і створює абсолютно нові обкладинки, якісні, красиві і дещо, деяким своїм навіть креативом. Тому обов'язково знайте про цей простір і приїжджайте з усієї України сюди.
Тебе можна показати?
Ну, ну, хай буде.